У кожного вдома існує таке приміщення, як кухня. А кухня – це місце, де готують всілякі смачні й поживні страви. Готують їх і споживають за допомогою посуда. Посуд ділиться на кухонний, той, що використовується для приготування їжі. Такий посуд, як кастрюлі, сковорідки, пательні, чайники і всяке інше кухонне приладдя називається кухонним посудом. Давайте скажемо і повторимо це слово. Кухонний посуд. От на прикладі цього набору однакових за кольором, але різних за розміром кастрюль, або цього яскравого набору дитячого посуду кухонного. І посуд столовий, той, який використовують для сервірування столу. Роздивіться уважно на столик на світлині. На ньому ми бачимо мілкі для других страв тарілки і глибокі для перших страв. Це столовий посуд. Також іще приладдя для споживання їжі – виделки, ложки та ножі. Повторимо столовий посуд. Існує іще кавові або чайні сервізи для споживання напоїв. За посудом, малята, треба доглядати після кожного прийому їжі, його ретельно миють і сушать в сушарках. Роздивіться уважно і назвіть, який ви посуд побачили, що миє оця дівчинка. І які кухонні приладдя ще зображені на малюнку. Коли за посудом добре доглядати, він завжди буде чистий і от ніби отак посміхатися на поличках. Весь тиждень ми будемо розмовляти про посуд і дізнаємось чимало цікавого.